Військове винахідництво бере свій початок ще із стародавніх часів. Так, наприклад, славетний гетьман війська Запорізького Богдан Хмельницький вважається батьком мобільної артилерії, адже першим поставив гармату на колеса. А от чи є винахідники у Збройних силах України у наш час, дивіться далі. Про героя нашої телепередачі ми дізналися випадково. Вже півроку, як у цій частині, служить солдат строкової служби Павло Федорук. Та про військові будні трохи згодом. Веселі та безтурботні шкільні роки. У кожного із цих підлітків своє захоплення. Комусь хочеться побавитись у комп'ютерні ігри, комусь пограти із однолітками у футбол, а когось вабить світ техніки. Саме таке захоплення у Павла Федорука.
Ну, цей мопед захотів зробити в 9 класі, а то, що всі катались на мопедах, в мене не такої можливості купити японський мопед чи там якусь другу техніку, не було можливості.
Це був лише початок. Павло зрозумів, що йому під силу не тільки двоколісний мопед, і вже через 2 роки, в 11 класі, школяр вирішує скласти трактор.
Приходив в школи з батьком, ставали вечорами, навіть бувало ночами робили.
На допомогу одинадцятикласнику прийшов батько Олександр Васильович. Разом вони розпочали втілювати у життя задум Павла. Та через повістку з військкомату роботу довелося призупинити.
Пішов в армію, хай служить, прийде людину, я його туди хотів і посилав, щоб він йшов, я пройшов, і всі повинні пройти.
Жорсткий розпорядок дня, навчання та чергування. Вільного часу залишалось вкрай мало, та солдат Федорук у лавах Збройних сил України не забув про свою мрію.
Проходив увольнення, працював і уходив в армію не спавши.
Рік син із батьком наполегливо працювали, обдумували неординарні рішення, шукали потрібні деталі. І нарешті чотириколісний гібрид автомобіля і трактора рушив із місця. Важко уявити, але ось це ручне творіння здатне розвивати швидкість до 70 км на годину. Цей дивозразок складений із знайдених на звалищах чи подарованих сусідами запчастин. Павло використав деталі 4 марок автомобілів і трактора. Подиву держслужбовців не було меж, коли Федоруки прийшли, аби зареєструвати плід своєї праці.
Реєстрація такої техніки – це дуже складно, бо всі вважають, що це воно негодне, воно опасне для транспорту, для всього остального.
Він не опасний за те, що використовувалися самі надійні вузли і деталі. Саме, що небезпечне, це тормоза і рульове управління. Рульове управління від імпортних машин, а тормоза – це по системі ЗІЛ. Там теж вона використовується на грузових машинах, на ЗІЛах, це все провірено.
Повну вартість деталей, систем та приладів, які були використані під час роботи, автори називати не можуть. Це, звісно, не таємниця, просто суму важко підрахувати. Творці своєю роботою задоволені, адже дивотрактор – перший помічник у господарстві.
Весна була, орав, а зараз стоїть. Були лучші часи, то привозив людям <laughs> все, що треба було, прицепи, доставляв.
Бути власником автомобіля – велика розкіш, адже крім регулярних технічних оглядів, ваш залізний кінь постійно вимагає пального, яке сьогодні не таке вже й дешеве. Проте чернігівські військові ліцеїсти знайшли вихід із цієї непростої ситуації. Цей винахід – гарна альтернатива нафтопродуктам, адже їхній запас на нашій планеті не такий вже й великий – вода, солод, пшениці, вівса чи ячменю і звичайна ряска. Це рецепт приготування якісного бензину. Вихованцям Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Івану Ступі та Сергію Ситнику довелося чимало попрацювати, щоб винайти такий метод.
В серпні місяці, в кінці літа, якраз у нас було дуже багато цієї самої рязки, я її наловив, частина пішла Сергію для його дослідів, а частина залишилася мені, і на її основі я проводив свої досліди. Тобто фактично робота ведеться з початку серпня.
Втілювати у життя теорію з виготовлення біобензину взявся Іван Ступа. Ідею ж винаходу підказав викладач фізики Павло Наумчик. Вже згодом до справи долучився і Сергій Ситник. Перед ним стояло завдання винайти метод вирощування ряски цілий рік, а не лише влітку.
Паливо з ряски, звичайно, добре, але підприємство, яке буде працювати тільки влітку, самі розумієте, немає сенсу так. Тому виникла проблема вирощувати, щоб ряска в нас росла цілий рік. І тому мені запропонували, після того, як я вступив до Чернігівського ліцею, мені запропонували вирощувати ряску.
Робота закипіла. Хлопці збирали ряску на річці, вивчали умови і методи її вирощування, експериментували і нарешті отримали біопаливо.
Працювати дуже просто, я їм накреслюю шляхи, вони їх виконують, я їх перевіряю. І все у нас виходить дуже весело, тому що ми завжди в жартівливій формі все це обговорюємо. І досить цікаво виходить у нас.
Пальне з ряски на 20% дешевше, ніж із нафти. Спосіб виготовлення надзвичайно простий. Вирощується ряска, на її основі дистилюється спирт, до якого пропорційно додається лише 5% бензину. Ось і все, пальне готове. З 6 кг ряски можна отримати цілий літр бензину.
Такі корисні копалини, як нафта і газ, вони обмежені, їхні поклади. По-друге, не кожна країна, можна сказати, в рівній мірі, а деякі взагалі не мають власних покладів цих корисних копалин, через що мають закуповувати їх в інших країн і так далі. А ряска – це культура, яка може культивувати, ну, можна вирощувати її практично у всіх країнах світу.
Робота юнаків була помічена. Наприкінці минулого року вони здобули перемогу на другій всеукраїнській науково-технічній виставці молодіжних інновацій та творчих проєктів «Майбутнє України». Проте їхнім винаходом зацікавились не лише в Україні.
Так як ми були переможцями на всеукраїнській виставці научних робіт, ми були відібрані конкурсантами на 16-ту всереспубліканську білоруську конференцію, де показали, можна сказати, хороші результати.
Іван Ступа та Сергій Ситник довели, що в навчальних закладах із військовою системою виховання та освіти є талановиті й здібні юнаки. Зокрема, за творчим потенціалом вони нічим не поступаються учням цивільних навчальних закладів.
Після завершення психологічного обстеження за результатами вже видно, хто на що здатен, в кого які задатки, яка пам'ять, які розумові здібності.
Вся інформація про винаходи та досліди наших військових надходить сюди, в Центральний науково-дослідний інститут озброєння та військової техніки Збройних сил України. Нині це єдиний заклад у Збройних силах України, здатний провадити наукову діяльність і вирішувати завдання подальшого розвитку озброєння і військової техніки. За участю спеціалістів закладу вже прийнято на озброєння понад 150 нових та модернізованих зразків ОВТ.
Фахівці – це не лише теоретики чи науковці, які відпрацьовують якусь теоретичну базу питання. Це науковці, які здійснюють в першу чергу науково-дослідні роботи щодо обґрунтування науково-технічного напрямку зразків озброєння військової техніки, які на сьогоднішній день потрібні для Збройних сил. Це люди, які тісно пов'язані не тільки з теорією, але й з практикою.
Окрім того, що співробітники інституту втілять у життя чимало цікавих проєктів, вони також розглядають заявки усіх охочих запатентувати свій винахід.
Подаються заявки, які пройшли повністю перевірку, вони проведена відповідна експертиза цих заявок, вони повинні відповідати повністю вимогам наших керівних документів, і тільки після цього вони розглядаються встановленим згідно чинного законодавства порядком.
Кінцевий термін прийняття заявок в інституті 1 вересня. За минулий рік таких звернень від військовослужбовців було зареєстровано біля 500.
Якщо у вас є такі пропозиції, стоїть подавати, тому що у кожній заявці є свої позитивні моменти, які потім можна буде використати, якщо не в цьому, то в іншому напрямку.
Новаторські ідеї, про які ми сьогодні розповіли, покликані полегшити наше життя. Якщо і серед вас є талановиті винахідники, не мовчіть. Розкажіть про своє творіння і зробіть наше життя комфортнішим.